А тепер усі по колу кажуть тост.
Чорт забирай, була ж ремісія так довго, це все татусь твій божевільний. Знайшов собі піддослідного кролика, фашист. Моя дружина хвора, важка форма лунатизму. Я не дозволю мучити її запитання.
Почекайте, але ви ж не хворі. Навіщо вломились до вбитого вночі?
Я почув якийсь зойк, постукав, ніхто не відповідає. Двері зачинені, подумав, точно щось трапилось. Я поїду, куди ви скажете, розкажу, як все було, тільки не чіпайте дружину.
Все, я закінчив.
Ну як?
Що ти питаєш? Людина старалася, отже, спасибі.
А по-моєму, чудово. Рукава потім трохи доточу. У Київстар тариф з суперсилами без першої плати.